Привіт, друзі! Говоримо сьогодні про криптовалютки, новини, прогнози, графіки і таке інше. Я тебе чекаю в себе на каналі, приєднуйся. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана, і сьогодні в нас черговий огляд ринку криптовалют. Як ви вже здогадалися, тиждень пройшов, ну і ми розглядаємо, що ж відбулося за цей тиждень і що може відбутися в найближчий час, щоб розуміти, куди можуть рухатися наші криптовалютки. Якщо ти ще не підписався на мій канал, то я тебе попрошу зробити це. Якщо хочеш поставити, можеш наперед лайк, дзвіночок, щоб не пропускати мої наступні відео. Якщо ти не зареєструвався на біржі Binance або Bybit, то під цим відео я залишу реферальні посилання, реєструйся і торгуй з задоволенням, будеш мати приємні бонуси на знижку, на комісію. А ми розглядаємо новинки, які вплинули на ринок, на ціну і дивимося, що ж може таке бути в майбутньому, які є прогнози експертів і наші. Отже, нарешті Німеччина розпродала вже всі свої вилучені біткоїни на суму 184 мільйони доларів. І вже, надіюся, нічого такого надзвичайного не буде. Принаймні, вже з цієї сторони не варто чекати. Ну, дивіться, біткоін впав трішечки. Не сильно впав, але втримали, досить його втримали на плаву. Падіння було таке помірне, помірне. І зараз, як ми бачимо, сьогодні вже починає відростати за тих декілька днів. Після падіння оговтується. Його ринкова капіталізація на сьогоднішній момент становить понад 1 трильйон доларів. Тобто він досить демонструє стійкість і що не все ще так погано з біткоїном. Ну і його, звичайно, ми знаємо, прирівнюють до цифрового золота і на тлі отаких невизначеностей макроекономічних і світових, геополітичних. Ну, колись в 30-ті роки прирівнюють, що в золото вкладалися люди, а зараз цифровізації ера і будуть вкладатися в біткоін. Можливо, це і так. Можливо, ми це будемо наблюдати і вже почали наблюдати цей момент. Принаймні, цей бичачий цикл набагато більше є людей, які довіряють, і багато хто ще зі старих холдить, а багато хто нових появився і докупляє і скупляє. Отже, ще така новинка. За даними аналітичної платформи CryptoQuant, середня плата за газ ефіріума впала до найнижчого рівня з травня 2024 року, причому стрімке падіння показника відзначається з початку червня. Падіння показника відбувається, незважаючи на майбутнє затвердження і запуск американських спотових ефіріум ETF. Як правило, розмір зборів за газ відображає рівень активності користувачів блокчейна. Коли мережевий трафік стає перевантаженим через те, що відразу кілька учасників здійснюють транзакції в мережі, плата за газ, як правило, різко зростає. Якщо показник перебуває на двомісячному мінімумі, то це означає, що активність у мережі Ethereum помітно знизилася за останні тижні. Такий спад сигналізує про те, що інвестори наразі не зацікавлені в купівлі ефіру, але багато хто говорить, що це таке затишшя перед бурею. Ми знаємо, що вже майже всі зацікавлені фонди подали виправлені оці S1 форми і чекають на рішення по спотовому ефіріум ETF. І ми чекаємо і надіємося, що це станеться. Хтось прогнозував йому вже 18 числа, подивимося. Надіємося, що це станеться, можливо, навіть і цього тижня. А якщо так, то ми бачимо, що валютка починає помаленьку відростати. Ще не сильно, але помаленьку. Ну і ще цікава така новинка. Цього тижня вискочив XRP. Валюти падали, ну ще продовжували падіння, так як я казала минулого тижня, що буде ще продовження падіння. Бо тому що, ну, звичайно, коли був такий гарний, сильний рух шортовий, він не завершений, його ще будуть додавлювати, бо не весь, ну, шортист ще не зафіксувався. Або будуть ще відскок і давити нижче, або просто будуть робити консолідацію перед походом наверх. Але, звичайно, що я розуміла, що буде ще рух вниз, і він був. Але на тому фоні XRP ріс, інші валюти падали, ринок був червоний, а XRP ріс, зеленів і відростав. Давайте ж розберемося, що сталося. Адвокати і багато експертів прогнозує, що в найближчий час вже має закінчитися, має винести суддя вирок по справі Ripple проти комісії з цінних паперів і бірж США. Юристи припускають, що мирова угода є малоймовірною, оскільки Ripple вже здобула значні перемоги в судах. Ми пригадуємо, що 13 липня 2023 року, рік назад, суддя Торес оголосив XRP нецінним папером. І це рішення призвело до того, що ціна XRP підскочила на 100% всього за кілька годин. І так само зараз ми чекаємо рішення судді, і Ripple на тому фоні росте. Наразі основна увага у справі зосереджена на тому, на яку суму може бути оштрафовано Ripple. SEC стверджує, що Ripple продала XRP деяким установам без належної реєстрації. Ripple стверджує, що ці продажі були дійсними і запропонувала заплатити штраф у розмірі лише 10 мільйонів доларів. Тим часом SEC зменшила суму штрафу з 2 мільярдів до 102 мільйонів. Ну, SEC пішла на поступки, це вже добре. Бачите, здає позиції помаленьку. І це досить гарний знак взагалі для всієї криптоспільноти, а особливо для Ripple. Бачите, Ripple, вона така на новинах росте. Ну і давайте ще поговоримо про таку подію, що відбулося вчора, так само 13 липня. Найбільший мемкоін, присвячений Дональду Трампу, MAGA Трамп, пережив стрибок ціни більш ніж на 50% після замаху на колишнього президента США під час його виступу на мітингу в Батлері, штат Пенсільванія. Одразу після інциденту вартість мемкоїна на основі Ethereum злетіла з 6,31 до 10,36 доларів, в результаті чого його загальна ринкова капіталізація злетіла з 293 мільйона до 469 мільйонів, менш ніж за 45 хвилин. <laughs> Я не розумію, На людину стався замах. Я розумію, що це президент, але америкоси, вони чокнуті люди. Дивіться, як зріс мемкоін. Ага, все. Трамп прозвучало. Неважно, що відбулося з Трампом. Все, почали скуповувати мемкоін. Ви представляєте, що відбулося? І не тільки цей мемкоін. Тремп, мемкоін, заснований на блокчейні Solana, злетів більш ніж на 63% протягом години після інциденту. Інший мемкоін під назвою MAGA Hat ненадовго підскочив на 21% за той самий проміжок часу. Просто обалдеть. Наскільки я знаю, американські акції фірм, якщо власник цієї фірми, ну не власник, це ми називаємо власник, у них там є основний акційний тримач, тримач основного пакету акцій. Якщо ця людина, з нею щось стається, вона попадає в лікарню з якимись там підозрами на те, що вона може з неї з тої лікарні не вийти, та? Там якийсь серцевий напад чи ще якісь інші тяжкі проблеми. Акції цієї фірми стрімко летять вниз, стараються ту новину завуалювати, щоб, не дай Бог, не просочилося в пресу. А вже як просочується, то відразу придумують план дій, як це втримати акції. А тут в Трампа стріляють, мемкоін росте. Ну це просто маски шоу, ну бачите, це криптосвіт. Welcome, ви в криптосвіті. Ну а давайте ж ми зараз подивимося на графіки, що вони нам говорять. Отже, біткоін, так? Я казала минулого разу, що буде падати, він трішечки підспустився, але, бачите, все ж таки сила биків є і досить непогано почали розганяти. Наскільки я чула, трошечки, ну, підкупили досить непогано, підкупили біткоін. Біткоін ETF вклалися десь коло 800 мільйонів доларів, наскільки я пригадую, сума була вкладена за цей тиждень біткоін Spot ETF. Тобто це підсилює біткоін однозначно. Тим більше всі знають, що зараз ефір мають прийняти на днях. І, відповідно, не сильно дали бітку опуститися. Давайте так от, дивимося, що буде далі. По-перше, що я буду очікувати, щоб точно знати, що це рух вгору. Я буду очікувати перехая, та? Щоби відбувся перехай цього хая. Коли він відбудеться, далі я буду розглядати вже, ну, дивитися, як буде відбуватися, ну, як будуть об'єми, та, як будуть інші індикатори. Тобто, поки що про лонговий рух для мене особисто, я нічого не кажу, можливо, це і так, говорити зарано. Просто треба чекати, що відбудеться, тому що я от бачу, що дуже багато експертів, а особливо навіть не експертів, а є такі керівники фондів, та, генеральні директори якихось тримачів банківських рахунків, прогнозують, що от зараз біткоін буде шалено рости до 100, дуже багато звучить в новинах 100 тисяч доларів до кінця цього року, не один вже прогнозував. А я пригадую, як це відбувалося попередні рази, попередні бичачі цикли, <laughs> особливо на хаях, коли такі люди прогнозували їм ту зиму не знати на які суми, а самі в той час продавали активно. Тому я дуже обережно ставлюсь до таких прогнозів і просто дивимося на графік, на теханаліз і Чекаємо. Це хороший знак, що є сила, але мені не подобається, як падають об'єми. Та? Нема такого наростання об'ємів, навпаки, є зменшення об'ємів. Так що поки що я, знаєте, заберу шорт, але залишаємо туди-сюди, чекати, дивитися, що буде далі з біткоїном відбуватися, як будуть розгортатися події далі. Треба намалювати лінії, які біткоін. Ну, тут є, в принципі, три доторкання, та, до цієї лінії, ну, два, три, можна сказати, і вже закол лінії вверх. Ну, то таке, це може бути хибний пробій, дивимося, як сьогоднішня свічка закриється. Більше в мене йде шансів на те, що біткоін буде розганяти таки вверх. Більшість на це вказує. По-перше, першим ділом, звичайно, що спотовий ефір ETF, який буде тягнути біткоін за собою, плюс біткоін вже нарешті все розпродали, вже всі компенсації, більшість компенсацій Gemini вже виплатила, ну, по-моєму, наскільки, якщо не помиляюсь. Таких аж дуже надзвичайно поганих новин для біткоїна я не бачу, щоби сказати, що зараз будуть його опускати. Ну, дивимося, поки що не було. А от на рахунок руху вгору більше йде ймовірності, тому що, ну, гарні знижки підійшли. Я думаю, що ще може бути така картина, як невеличкий, ну, флет перед ростом, та, щоби собі шортист міг нормально закрити позицію, а лонгіст міг почати вже добирати собі. Це би було логічно. Але не забуваємо, що ще можливий і третій сценарій, звичайно, що ми зараз підемо нижче. На всій цій ейфорії, на всьому цьому ми можемо спуститися і нижче. Та? От якщо це буде, а це можливий такий варіант, воно буде дуже різко, тому дуже обережно зараз з лонгами. Дивіться, лонги набирати тільки після підтвердження, тільки після того, як вже йде друга хвиля. От все, ми бачимо, що йде друга хвиля, пробуємо набирати лонги. Ну коли ми бачимо тільки першу хвилю, заскакувати, залітати і думати, що от мені повезе, я вгадаю рух, це ми будемо просто вгадувати. А так ніхто не робить. Всі чекають підтвердження, всі чекають, коли ціна зробить якийсь рух вниз, а тоді на підтвердженні вже пробують вгадувати, чи піде вверх, чи вниз. Ну так відразу залітати, то тільки смільчаки можуть таке собі дозволити. Тим більше дивіться, що зараз я бачу, починає вимальовуватися клин, який може спокійно себе починати відпрацьовувати. Тому з рухом вгору поки що обережно. Біткоін-домінація флетиться. Ну, таке враження, що готується на низ. Ну, але то би було ще трошечки зарано для альтсезону. Дивимося, наблюдаємо. Ефіріум вже починають підкупляти, але дивіться, як обережно. Обережно підкупляють, тому що свічки дуже маленькі. Тому коли топили, то свічки були серйозні, та? А коли підкупляють, то свічки... Ну, нема такого вискоку, та, наверх, нема. Тому тут так само обережно. Обережно така сама ситуація, як з біткоїном. Тим більше, що ще не забраний ось цей весь, ось це все дно, оце вся ліквідність. Можуть бути так, зараз прийдуть, почнеться Нью-Йорк ця сесія, вже з понеділка можуть почати його протискати. А можуть і ні, можуть відразу вже інсайдерську отримати інформацію, що Приймається ефір ETF і летимо вгору. Тому тут обережно. Тут зараз обережно. Но якщо ми летимо вниз зараз, то звичайно, що ця лінія зелена буде першою зустрічати, на мою думку. А далі, я думаю, нижче вони її не будуть пропихати. В них нема сенсу. Їм треба просто забрати ліквідність і рухатися вгору, тому що є гарні позитивні новини, тим більше є bull run. Отак мені здається. Ну, дивимося, наблюдаємо. Не виключення, що ще буде політ на низ один. Ну, BNB, знаєте, я, напевно, такий шорт не забираю. Чого? Того, що ну, він ще не забрав своєї цілі, він не забрав імбалансу. Тому мені здається, що BNB може це зробити. Можливо, повернемося ми до цієї трендової, з якої ми вискакували. Аж сюди можемо дійти зараз по BNB, а вже тоді з цього місця думати, чи розвертатися. Я BNB ще поки що шорт не забираю. І Solana. Solana прогнозують гарне, гарне зростання. Та, бачите, почали такі розторговки, і мені подобається, що почалися об'єми. Тобто це свідчить про гравця, який починає вступати в гру. Зараз йде жорстока боротьба, але дивіться, що я тут бачу. Я тут бачу ще, ну, гарні цілі, ще оця ліквідність. Тому ще можуть разочок впустити вниз. Якщо ми беремо трикутник, то зараз основні рухи відбуваються біля нижньої лінії, тобто пробій ще можливий трошечки далі, сюди з забором цієї ліквідності. Тому Solana все рівно мені більше шортово виглядає, чесно кажучи. Як би її там що не прогнозували, вона, звичайно, що ще буде рости, але мені здається, що таку ліквідність не пропустять маркетмейкер. Я розумію, що вже є об'єми, є зацікавлений гравець. Ну, побачимо, може і ні, може і не заберуть, але все можливо. От коли буде перехай цього хая, от тоді будемо про щось говорити вже чітко і ясно будемо розуміти, що гравець вступає все ж таки в силу. А поки що сили я тут сильної не бачу. Та? Я бачу декілька свічок зелених і одну таку серйозну червону, декілька зелених, одну серйозну червону. Тобто є ще шортист, ще не, або не розгрузився шортист, або ще буде додавлю і розгружатись захоче нижче. Отже, друзі, ситуація зрозуміла більш-менш. Що нічого не зрозуміло, що ми чекаємо поки що ну, якихось новин позитивних або негативних. Ну, або, я думаю, скоріше всього, або будуть позитивні, і ми ростемо, або новин ніяких толком не буде, і ми будемо далі продовжувати ще корекцію свою трішечки по бітку, по ефіру. Це все буде залежати від того, як настроєний Уолл-стріт. А ми наблюдаємо, підписуємося на канал, ставимо лайк, дзвіночок. Підпишіться ще на Telegram-канал, на Twitter. Там, до речі, досить гарно викладаю такі, ну, для новачків цікаво, такі можливі ситуації торгівельні. Подивіться собі, підпишіться собі і слідкуйте. А я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!